Робили імпульсивні покупки онлайн? У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році США зробили саме так – купили Аляску в Росії. По суті, це було найбільше замовлення в історії. Державний секретар Вільям Сьюард уклав угоду. І всі подумали, що він просто купив величезну морозильну камеру. Назвали це «безумством Сьюарда». Росії потрібні були гроші після поразок у війнах. Вони вирішили, там лише сніг і ведмеді, хай беруть. Спойлер, там ще були золото і нафта. У Конгресі сміялися місяцями, називали це льодовиком Сьюарда. А потім тихенько все ж підписали. Бо, чесно кажучи, гроші були не їхні. У Сітці пройшла церемонія передачі. Американці підняли прапор, росіяни пішли по валізи. Святкували скромно – чайка, вітер і один чиновник із шампанським. Потім з'явилися золото, нафта і риба. Ця крижана скриня стала одним із найбагатших регіонів США. Головне, щоб Росія не прокинулась одного ранку зі словами «це ж наші споконвічні землі», бо ми вже бачили, чим це закінчується. Любиш історію коротку і дешеву? Підписуйся.